Пав, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста Формула», подкаст про найтехнічніший вид спорту Формулу один, де ми робимо огляди гран-прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та розбираємо технічні деталі цього виду спорту. З вами, як завжди, ваші незмінні ведучі Артем.
І Денис.
Сьогодні, друзі, у нас п'ятниця, день перед гран-прі, і сьогодні у нас, до речі, вже буде спринт-кваліфікація. Гран-прі Бразилії, траса Інтерлагос, одна з найулюбленіших у нас з Денисом, вона у нас сходиться десь там в топ тридцять точно. Поговоримо про трек, поговоримо про що цікавого у нас на ньому є, де можна буде обганяти. І, звісно, наш улюблений і ваш улюблений всратий предікшн. Полетіли?
Так. Ну що ж, Артем, розкажи, будь ласка, яка довжина треку? Ой, коли з'явив, коли з'явився трек в Інтерлагосі?
Ого, яке неочікуване питання. В Бразилії, да, з'явився в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році у нас цей трек, має довжину треку чотири і три кілометра, тобто кіл буде у нас багацько. І найбільше пол-позицію у нас має багато пілотів, але всі видовищні – це Айртон Сенна, це Міка Хакінен, це Філіппе Масса, це Рубенс Баррікелло, це Льюіс Хемільтон, але всі вони мають по три пол-позиції. От так. А найбільше перемог у нас має на цьому треку Міхаель Шумахер, це чотири. По гумі е, найм'якша, ну, набрехав, не найм'якша, це чотири, це три, це два. Е, по підстопам, знову ж таки, знаючи команду, <laughs> команду Піреллі, скажімо так, важко що передбачити. Але, як завжди, один-два, ну, десь, десь там, <laughs> десь там так і буде. Е, насправді, що цікаво, що у нас вже є новини про те, що на вихідні там планується дощ.
Угу.
І оце, до речі, цікаво побачити, ну, дощовий Інтерлагос, якщо чесно.
Да, це буде, я думаю, цікава, цікава історія з дощовим Інтерлагосом.
Такого ми не бачили.
А тим паче, що там буде і спринт, і гонка, і це буде уф.
Да. Да, рекорд кола належить, знову ж таки, Вальтері Боттасу, як і в Мексиці, але вже в дві тисячі вісімнадцятому році це хвилина і десять. Подивіться, друзі, будь ласка, на трек. Трек у нас, як ми вже сказали, не супервеликий, має, господи, п'ятнадцять поворотів, але, знову ж таки, там такі повороти після дванадцятого, що це така, типу, дуга йде, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, яка виходить напряму старт-фініш.
п'ятнадцять.
От, і по факту це така дуже довжелезна пряма, де можна нормально розігнатись. Е, після того одразу вихід другий, третій, там перший, другий, третій поворот, да, і там, до речі, досить часто можна також побачити обгони.
Еска.
Е, от, е, і одразу вихід на пряму зону Д Р С від третього до четвертого поворота. Е, ну, а далі вже таки йдуть...
Ну, далі в основному... Будь здоровий. Далі, насправді, у нас іде е, після першого, другого, третій такий досить плавний, і далі зв'язка, насправді, досить цікавих поворотів починається з шостого і якраз до дванадцятого повороту.
Вибачте, <laughs> дякую. Да, да.
Отам буде прям цікавенько, бо там прям дуже-дуже повільні повороти, і мені здається, так, достатньо широкі, і мені здається, що Макларену там може насправді досить добре Напихати всім.
І широкі. Але, да, але подивимося, що буде на прямих, тому що, наприклад, на Мексиці Феррарі були набагато швидше на прямих, тому буде е, цікаво подивитись, звісно, на них.
сто відсотків.
Е, от, е, по треку в цілому все. Е, по, переходимо до предікшена тоді.
Конечно.
Е, давай, хто у нас стане переможцем спринта? Хто забере ці коронні вісім очок?
Я думаю, що це буде Леклер.
Е, Леклер?
Угу.
Ого, вау. Я думаю, що, пол, що перемогу на спринті забере Ландо Норріс.
Угу.
Ландо Норріс в минулому році Макларен в Бразилії також були досить швидкі, і я думаю, що цей трек цього дня буде їх. Але, звісно, багато чого залежить від погоди, як ми вже казали, але подивимось.
Згоден. Ну що, гонка, поїхали.
Е, да, хто візьме пол?
Пол позицію візьме е, Норріс.
Mm-hmm, непогано, я теж ставлю, що пол-позиція буде у Ландо Норріса. Е, третє місце?
Оскар Піастрі.
Ого, непогано. Е, я думаю, що третє місце буде Шарль Леклер.
Друге місце.
Е, друге, друге місце у мене займає містер, громадянин цієї країни Льюіс Хемільтон.
Угу. Я думаю, що це буде Карлос Сайнс.
О, Smooth Operator.
Угу.
Е, і перше місце, невже ми з тобою сходимось?
Ландо Норріс.
Ландо Норріс, да, саме Ландо, я думаю, що здобуде перемогу на цьому гран-прі. І подивимось, де буде Макс при цьому.
Да.
Оце, мабуть, нам, нам цікавіше усього.
Сто відсотків.
Де буде Макс?
Ну, якщо Макс не винесе Ландо з треку, то, в принципі, ну.
Е, в цілому він вже може це робити, і він не програє свого місця, я думаю.
Да.
А, ні, там ще Леклер є. Там треба, щоб ще й Перес Леклера виносив.
А, ну да. Ну тоді, ну, одразу дай вбомбимо, да?
Командна робота треба.
І так, а почекай, ще можна візу кеша попросити.
Да, да. О, та ти що, та там, ну, сили нерівні.
Да, згоден. Чотири проти двох.
Да. Е, ну ж, да. Ну що, друзі, е, от такий наш е, п'ятничний prediction. Е, будемо чекати вже от-от подивимось на, на Гран-прі, подивимось, хто у нас буде, і потім, на жаль, ми знов перейдемо з вами на перерву.
Да.
Як не крути, ще три тижні ми будемо без Гран-прі. Але поки чекаємо і готуємось на Гран-прі Бразилії, друзі. Е, дякую, що нас дивитесь, дякую за вашу підтримку, а ви не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Е, Ден, по скільки?
По гривні, по дві, по три, по п'ять, по десять, по двадцять, по тридцять, по сорок, по сто, по п'ятдесят, по п'ятсот, по мільйону тисяч гривень, будь ласка.
Да, щоб вони захищали нас і щоб ми могли продовжувати з вами насолоджуватися кінцівкою сезону Формули один, яка може бути видовищною, як ніяк ще. Е, і щоб ми вигнали ту ніч із нашої країни, of course.
Згоден.
Е, тому, друзі, дякуємо вам і фінальне слово Денису.
Ну що ж, на цьому моменті ставимо кнопочку підписатися, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку і всім па-па!